Добре, чи обов'язково потрібна операція при гіпертрофії аденоїдів?
Ні. І я вам скажу, що дуже багато про це е, міфів.
Угу.
І хотіла би розвінчати їх, тому що е, більшість батьків думають, що, наприклад, видали, видалять аденоїди, зроблять аденотомію, і дитина стане менше хворіти, е, позбудеться отитів, або, наприклад, позбавляться нежитю сопельок, наша болюча тема. Але це неправда. Дитина буде стільки хворіти, скільки вона буде знайомитись з новими збудниками. Це логічно. Потім а, у дитини буде таке саме утруднене носове дихання, сопіння, храп, якщо у дитини буде сформований набряк в носі. Коли ми хворіємо, у нас також набрякає ніс, і ми можемо трошечки підхропіти. Це нормально.
Угу.
Але а, на оперативні втручання повинні бути чіткі покази. І це втрата гостроти слуху, тобто отит, який повторюється, ми кажемо рецидивуючий перебіг, тобто чотири-п'ять отита на рік з порушенням гостроти слуху. Дитина перепитує. Потім це апноє, затримка дихання під час сну, це зміна вже необоротні зміни з, з приводу ортодонтичних проблем.
Угу.
І, в принципі, оці головні чинники, ми повинні їх враховувати. Якщо хоч щось з цих є, потрібно негайно звернутися вже до лікаря і вирішити проблему з приводу або дитина не зовсім коректну терапію проходила, і її потрібно виправити, і все ж таки підлікувати вже більш правильно і витягнути дитину на медикаментозні терапії. Якщо цей пацієнт вже стає некомпенсований, тобто він не піддається лікуванню, і медикаментозна терапія стає неефективною, дійсно ця, ця дитина потребує вже оперативного втручання.